Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картини, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моєї країни є чесна влада. Про неї в народі складають балади. Працює, працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна! Люблю її. Крапка.